Виборча кампанія перед другим туром як поле бою, а на війні, як на війні, всі методи корисні. На вулицях нашої країни розклеють ось такі антиагітки про одного із кандидатів із доволі пікантним змістом. Погоджуєтеся з таким змістом? Вважаєте доцільним чи недоцільним?
Ні, я вважаю, що це не гарно. Просто некультурно, це не виховано.
Ну, це провокація. Люди своєю головою не думають, звертають на це увагу, а потім вибирають погано.
Це <laughs> некультурно. Але я до цього ставлюсь дуже негативно.
Моя думка, що Зеленський нічого не зробить цій Україні.
Але такі агітки в сторону Зеленського як кандидата. Правильно чи неправильно?
Неправильно.
Такі листівки з провокативним змістом по вулицях країни розповсюджує громадська організація «Відсіч». На їхній офіційній сторінці в соцмережах є величезний фотозвіт про роботу та навіть анкета для всіх, хто хоче долучитися до справи. Для найактивніших є функція самому роздрукувати та розклеїти матеріал. У телефонній розмові представники ГО запевнили, працюють на голому ентузіазмі.
Вся продукція це є, ну, ми самостійно беремо її, друкуємо. Конкретно та продукція, яка по Львову, то ми її друкуємо в наших знайомих по домовленості. І не співпрацюємо з партіями ніколи.
Та політтехнологи певні благими намірами.
Жоден негатив не діє в цій мірі, який він мав би діяти, і навпаки, він злить виборців, потенційних виборців Зеленського і мобілізовує їх. Відповідно, люди дивляться, що з'являється величезна кількість негативної інформації і сприймається як заклик прийти на вибори і ще раз підтвердити свій вибір.
Та якщо проти Зеленського працює громадська організація, то проти Порошенка його штаб, певні політологи. Білборди з обличчям Путіна вже викликали шквал негативу у суспільстві. А ось так добровольці у Львові обливають фарбою обличчя ворога.
Для нас це є просто стресом і шоком, що на п'ятому році війни, сьогодні вже пішов шостий з вчорашнього дня відлік, рік, і побачити пику агресора. Я негативно ставлюсь до опонента Порошенка, але тим не менше я вважаю, що яке би зло не було напроти тебе, президент має залишатись президентом, і рамки переступати не можна.
Не сприйняв народ це як позитивний меседж, навіть ті, які прихильники президента, вони це не дуже сприйняли. Сказати, що це вдалий хід – ні. І мені здається, що цей невдалий хід – це не один такий, тому що їх була ціла низка невдалих ходів з боку штабу президента.
На зміну бордам із Путіним у різних містах України вихідними з'явилися світлини в стилістиці президента з надписом «Кінець». Щоправда, в АП, так само у штабі Зеленського, причетність до цих зображень спростовують. Марія Шиманська, Альбіна Дмитрова. «Правда наживо», телеканал НТА.